Доброго, чарівного, сонячного раночку вам всім. У нас випало так багато снігу на вулиці, і вчора була казка, а сьогодні так взагалі. Зараз ми збираємося, поснідаємо і поїдемо в Гуцул Ленд. Я вже Гуцуленд знімала дуже-дуже багато разів, я знаю це, але всі хочуть актуальний, всі хочуть свіжий, тим більше вже дві тисячі двадцять п'ятий рік, зима, сніжна, гарна, діти бажають туди поїхати. Тому їдемо разом з ними і познімаємо заодно для вас. Тому що я знаю, що це цікаво. А зараз дивіться, як класно лижники катаються вже з самого-самого ранку. Хто пропустив наше вчорашнє відео, живемо ми в Буковелі. Наші апартаменти називаються Шелтер. Ми живемо в самому центрі. Я про нього вчора зняла свіжий огляд, можете його подивитися. Він уже є на каналі. А зараз подивіться, скільки снігу сьогодні за ніч насипало. І дивіться, скільки дітей приїхало в табір, займаються і навчаються кататися на лижах. Зараз хлопці поснідають і будемо вже збиратися. Зараз поки лише в Гуцул Ленд, потім подивимося, які в нас ще будуть плани. На колесі поки не плануємо кататися, але ціни вам зніму. Куди їдемо? Гуцуленд? Замоталися і їдемо. В общем, я думаю, ви мені скажете, Аліна, ти ж казала, що ти Буковель не любиш. Я вам скажу так, багато що залежить від готелю все-таки, тому що оце от їздити туди-сюди, це взагалі е, така вічна проблема Буковелю, але поки от в шелтері мені це все подобається, за те, що це все близько. І я вважаю, що так от на два-три дні, щоб не їздити з Яремчі в Буковель, от саме те, що потрібно, особливо, якщо це зимовий Буковель, тому що в Яремчі літом більше бачу, що робити. Тут е, наскільки на день так розваг, максимум там на два дня, це якщо ви тут не були. Якщо ви тут були, то я там не знаю, що ще можна робити. А от зимою тут дійсно прикольно, тому що тут вся інфраструктура, тут є і ярмарки, і навіть зараз є сніг, а в Вінниці сніга взагалі немає, а в Вінниці ярмарки взагалі немає, нічого немає. Тому в мене тут такий дитячий просто захват.
Хлопці, подивіться на мене. Подивіться на мене, хлопці. Помахайте мені. Лаврентій, а що ти з шапкою? Можна вам просто?
Форма. Вітаміни. А, вітаміни. Да, і карти. Смачного.
Подивіться, який тут сніг, він такий пушистий, тут так гарно, просто нереально. Стільки снігу, я просто в захваті, так гарно, він такий пушистий, подивіться, яка краса. М! На мосту так слизько, але прикольно. Взагалі, Гуцуленд літом і Гуцуленд зимою – це дві різні речі. Якщо ви були літом, наприклад, то зимою потрібно сходити ще раз обов'язково. Або навпаки, якщо були зимою, то літом потрібно сходити також обов'язково.
Так там далі ще вольєр.
Може. Іди з папою в хату. Вони справжні ці хати, бачиш? Справжні хати, вони їх поперевозили сюди. Привіт. Не хочеш? А ти хочеш? Тоже ні? Ну ладно. Тут треба сидіти слухати. Диви, яка люлька, в якій люльки були маленькі дітки, ти бачиш? Ти залишай гроші, щоб лялечка в них була.
Та
Заходь, подивимося.
Хатка
Да, хата ткач.
вісімнадцять шістдесят.
Так, дивіться, бачите, бачите.
Ти що там вже всі?
Папа, там не дуже тут давно і давно виживали.
Да, прожив. Заходь, Марк. Диви, бач, на щось печеться. Бач.
Так.
Ага. Ага, там роблять якісь чаї. Дивись. А тут інструменти, бач?
Вони вчилися, да, мам?
Угу. Вони грали, а не вчились. Спочатку вчилися, а потім грали.
А от дивися, ла.
Можна безкоштовно продегустувати чаї.
А де ми п'ємо, де? Де?
Ми будемо пити далі там какао. Давайте, проходьте. Там булочки візьмемо і сядемо, будемо какао пити.
Да, папа.
Ага. Давай, давай.
І забували дерево.
Козлиці? Ой, їх більше стало. Дивіться, бо вони б'ються, говорять.
Я.
На, Марко.
Та мені.
Давайте.
Це це мені. Це мені.
Давай, Марк, давай. <laughs>
На тобі.
Їсть? О, ти вже хочеш їсти, їдять.
Да.
На.
Да, вона їдять. О, пане коси.
Давай йому, давай.
А там я скажу.
Диви, він то язика показує. Давай йому.
Де? Папа, він губа. Ми ж папа, гроші їдять.
А?
Кайф.
А що їдять? Губи.
А! Тепер моя черга йти, всі пішли. Отак розгойдали, що я не можу вибратися звідси.
Він був
Мені ця більше всіх подобається.
Мама, це шкіра корови.
Да, це шкіра корови.
А це сокира, яку не робили. Це золота коли не а коли не було
Да, це
<laughs> Лавро. Подивись на мене і скажи, що ти їм казав. Пиши.
А подивимося до
Їсти, Марка праше. Давай йому теж лавро.
О, а мене він просто
нормально?
Він напра...
стоїть.
Да, на нього сюди там тих вже нагодували перших. Що, Лаврентій?
Ой, я кинув туди.
На. Ой, як ростить.
Папа, давай в себе. Я можу.
Ну, зараз посипемо.
Як пес підбол, да, папа? Закидаю в корзину, но тільки папа. Папа, диви, яка маленька корова. Папа, маленька корова, диви.
Бачиш, як треба.
Ще?
О!
<laughs> На.
На, слово кинемо в
Ага, почти.
Ось.
Зараз давай корову догодуємо і підемо, добре?
Чого ти пішов вже сам наверх? М? Чого ти нікого не ждеш? Сам пішов. М?
Я, я диви.
<laughs> Махай, Марко.
Давай,
Що ти, Ілля, купив? Покажи булочки, як завжди там, да?
Да.
Смачні. Зараз покажу, звідки Ілля приніс ці булочки. Ми тут їх завжди беремо, бо вони тут дуже-дуже смачні і вони з печі. Взагалі тут є вибір, що поїсти, тому голодними не залишитеся. Ось є фудкорт, можете подивитися ціни, можна тут і випити, і з'їсти шашличку. Є також бабин бограч, колиба, там можна посидіти. Є булочки і є тердільники.
Ось ці печі в них тут готують, ці булки потім заносять сюди в магазинчик і тут продають. Подивіться, як зверху це все гарно виглядає. Так атмосферно, так класно. Якби ще не так холодно було, тому що сьогодні мороз, ми поки походили, я вже вся червона. Дивіться, яка краса, навіть дивитися не хочу. Вони вже наїлися, нічого в людей не беруть. Навіть відвертаються. Я от змерзла і жаліюся на мороз. Але чому жалітися? Нехай краще буде мороз, ніж це все розтане, почне текти і будемо ходити чвакати тут. Тому краще, звісно, мороз. Піду зайду в церкву. Як я казала, це справжня церква. Тут проводять богослужіння і тут вінчають людей.
Зводиш повалених і підіймаєш тих, що впали. Небесну Твою силу з неба народові нашому пошли, зціли рани душ наших і підніми нас з постелі немочі, бо хворі на неправду і порожньому беззаконня. Вгамуй ворожнечу і розбрат в українській землі. Віддали від нас заздрощі, чвари, зарозумілість, злочинність, пияцтво і розпалення пристрастей, попали в серцях наших терня нечистоти, непримиренності, Господі владиці нашому, як Ти нас вчив і заповідав нам, приниження і негідні очей своїх на небо звести. Згадай милості, що їх явив Ти отцям нашим. Молить бо Тебе церква Твоя молитвами всіх святих про нашу державу, військо, церкву і весь народ придбати, силою Христа Твого зміцни державу і воїнство наше та захисти від підступів ворожих.
Цей дідух тут уже стоїть давно, точніше він стояв внизу, його перенесли сюди наверх, і тут він виглядає ще атмосферніше. І ось така нова будівля з'явилася. Що там буде, ще поки не знаю.
Дай нам усім вогонь любові до матері нашої України. Милосердним до мене грішного.
Тут ще трохи продовжили його. Туди далі ж за церкву.
Ісусе, будь милосердним нашого.
Зараз піду подивлюся, йду без дітей, тому що з дітьми сюди дуже далеко пхатися, діти поки там їдять булочки. Я собі сама піду подивлюся, що тут є. А ви там, поки я тут ходжу, не забувайте ставити мені лайки, підписуватися і писати коментарі, тому що це для мене дуже важливо. І хоч є з ким поспілкуватися, а то так, як будто сама з камерою говорю, тому пишіть, не забувайте. Так, на самому верху ще є гойдалки і той великий стілець, що раніше знизу стояв, на якому можна сфоткатись. І там, бачу, ще щось будується. Є ось така коровка нова. І там, бачу, зверху ще є якісь овечки. Але ще добудовують все. Взагалі класно, що це вже такий не новий парк, але його завжди будують, якось пробують щось зробити нове, нове, цікавіше, завжди його добудовують, щось змінюють, це круто. Там, от, як бачите, є якісь козлики чи барашки, до них не піду, але знайте, що вони там є.
Тут я от зараз іду, тут біля мене є якась вивіска, сімейні апартаменти. Я надіюсь, що тут біля самого Гуцуленда їх не будуть будувати. Що будуть продовжувати парк, тому що я бачу, що парк продовжується далі. Там якісь барашки ще зверху, я туди вже не піднімалася. Бачу, що тільки баранці, вони і знизу є. Але тут не знаю, тут вже прям так все застраюється, так прям вплотну-вплотну. Тому надію, що це тут перекрили не для цього. От бачите, зараз іду вивіски. Тому що, ну, не знаю, комусь прикольно може буде знімати тут, але дійсно буде портити трі-, трішки сам Гуцуленд, тому що він такий класний етнопарк. Дуже мені подобається. Тут така своя якась казкова атмосфера. Я розумію, що це все не по-справжньому, але все одно дуже прикольно. Холодно? Покажи, який ти. Покажи, який ти в снігу весь. Який ти весь в снігу. Який ти дядько великий.
Я покажу тебе. Мама, возьми. Ось того.
У мене теж ззаді.
Також відкрилась гончарня.
Ага.
А, і тобі останнє. Ого!
Прикольно.
Прикольно ж на паркан залазить.
Да.
Щоб
Диви, як вона на тебе дивиться, що ти їй щось дав. Диви, яка малесенька. Де Марко?
це малиш, мама.
Да.
І величез. Все, мама.
Ти всі віддав? Ти всі віддав?
На пол, мама.
Да.
Или руки давав.
Можеш давати в руки, можеш вис.
На пол висип.
Все, мама.
Да, все. Йдемо на вихід.
Всі віддали.
Да.
Всі не буде, да, мама?
Угу.
Гензо пахне буде. Да, мама?
І так, вже йдемо на вихід. Зараз підемо в ресторан Тбілісу пообідати. Покажемо вам меню, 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 кажу, меню. І що там є цікавого. Ми вчора замовляли, то було дуже смачно, тому хочемо повторити і піти ще раз туди, просто туди сходити.
Папа, ай, ай.
Точніше, бо замовляли доставку, а хочемо тепер просто сходити, подивитися, який там інтер'єрчик.
Папа багато кого дивився.
Марк зловив бандита, який тікав. Да? За капюшона. Знову тікає.
Ні.
Лаврентій, Лаврентій. Виходимо, так як я і казала, через магазин. Ой, ці хлопці, хлопці, хлопці. Диви, які лами прикольні.
Бандита зловив.
Да? Ти зловив? Так, ми вийшли, а тут черга на вхід, дивіться. Аж до самого виходу, ого-го. Так що людей куча. Це якась екскурсія, мабуть, приїхала. Давай, пиши.
Скільки раз казати вже, давай.
Давай, пиши, Лаврентій. Дай мені руку. Дивіться, скільки людей ще йдуть. І може встигну щось по цінах, так.
Схоже на мене. А він схоже. А ти схожа на...
Видно. І подивимося, що тут на вхід. Так, чи змінилося, чи не змінилося.
А капуста.
триста і двісті десять. На цій чудовій ноті будемо завершувати наше сьогоднішнє відео. Завтра зустрінемося з вами вже в новому. Погуляємо по ярмарку та по ринку тут в центрі Буковеля. Сходимо по ресторани, подивимося, що тут можна поїсти. Тому до завтра і дякую вам за коментарі та лайки. Бувайте!